Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Сьогодні знову говоримо про камери ваших Galaxy. Останні п'ятнадцять років мій професійний шлях тісно пов'язаний зі створенням контенту. І багато років я знімав огляди та різні подорожі навіть на професійну камеру. Але останнім часом смартфони зробили величезний стрибок у якості фото та відео. І сьогодні смартфон для мене це не просто альтернатива, а інструмент кращий, ніж традиційне обладнання. Мобільний, функціональний і неймовірно потужний. І сьогодні я вам розповім ще про декілька неочевидних фішок, які зроблять ваш Galaxy ще більш універсальним. Я розповім про крутезні режими камери вашого Galaxy. Я це буду робити на прикладі свого Galaxy S двадцять п'ять Ultra, але більшість цих режимів доступні і на інших смартфонах Samsung. Покажу, як увімкнути кожний з режимів, розповім, для чого він потрібний і як за допомогою нього зняти справді унікальні фото або відео. І навіть поділюсь деякими порадами, де це все можна використовувати. До речі, велика кількість сьогоднішніх порад буде актуальна для тих, хто веде свій контент в соціальних мережах. Ви зможете зробити його набагато більш креативним. Тож почнемо. Переходимо до першого пункту. Давайте для нього поїдемо кудись на природу. В Galaxy S двадцять п'ять Ultra є ультраширококутний модуль, і він з автофокусуванням, тож дозволяє знімати макрофотографії і відео. Це означає, що ви зможете сфокусуватись на об'єкті з дуже маленької відстані. Давайте подивимося, як це працює. От, наприклад, ця квіточка. Переходимо в ультраширококутний режим і наближаємось максимально близько. Можемо зробити навіть отак, взяти її в руки, щоб вона не так сильно на вітру ходила, і робимо фотографію. А можна зірвати і зняти от таке красиве відео. Таким чином можна знімати прожилки листка, текстуру шкіри, пелюстки квітки, вишивку волокна, тканини чи навіть комах. І, до речі, можна знімати дуже прикольні ей ес ем ар відео, наприклад, для рілзів. От вам просто ідея. Візьміть олівець, сфокусуйтесь на ньому в макрорежимі і зніміть відео зі звуком. Це буде дуже вражаюче. Далі йде нічна зйомка, і вона доступна не тільки для Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Хоча цей смартфон оснащений потужною системою Nightography. Великий сенсор захоплює набагато більш світла, ніж раніше, а штучний інтелект обробляє до дванадцяти кадрів з різною експозицією, об'єднуючи їх в одне чисте зображення. І це в прямому сенсі дозволяє знімати навіть в умовах, де ви очима гірше бачите, ніж побачить ваша камера. Увімкніть нічний режим вручну. Камера, проведи пальцем по нижньому рядку режимів, де написано фото, відео, портрет тощо, вліво, доки не побачиш режим ніч. Щоб уникнути тремтіння рук, увімкніть п'ятисекундний таймер. Зйомка в нічному режимі відбувається за довгої витримки. Звісно, штучний інтелект компенсує тремтіння ваших рук, але щоб досягти найкращого результату, я раджу закріпити смартфон, можна на штативі, таких сьогодні вже немало, чи навіть просто оперти його на якусь іншу поверхню.
І після цього ви навіть можете увімкнути таймер, наприклад, на п'ять секунд, і тоді ви отримаєте дуже стабільний кадр. Приклади, де нічна зйомка дає найкращий результат. Це вечірні міста і вулиці з ліхтарями, світлові вивіски і інсталяції, різні свята, як Новий рік, Різдво, ярмарки, фото людей на фоні нічного міста. Ну і, звісно, це фотографії зірок на природі. До речі, зірки краще фотографувати подалі від міста, їх там і краще видно, а все тому, що нема такої великої кількості світового забруднення. Майже в будь-якому сучасному Galaxy є ультраширококутна камера. Ми про неї вже сьогодні говорили, коли я розповідав про макрофотографію і макровідео. Давайте ж розберемо, що вона нам дає, окрім того, що ви можете захопити більше простору. Давайте подивимось. Дійсно, інколи є ситуації, коли ви не можете відійти достатньо далеко, щоб зняти об'єкт повністю. Обираємо макроширококутну лінзу і робимо фотографію об'єкту. Доволі банально, але працює. Проте, якщо вам треба зняти салон автомобіля, то вона тут вже стає дуже корисною, бо в кадр одразу потрапляє все, і ви можете зняти дуже красиву проводочку з відео. Я знімаю багато оглядів автомобілів і дуже часто використовую саме ультраширококутну лінзу. Ультраширококутна лінза допоможе вам, якщо треба, щоб в кадр потрапило все. Наприклад, ви знаходитесь на паркінгу і треба сфотографувати автомобіль, щоб виставити його на продаж або просто зробити красивий пост. Звісно, люди повинні побачити весь автомобіль, а не тільки його частину. Чи, наприклад, ви фотографуєте інтер'єр. І нерідко приміщення доволі маленькі, тож навіть на один ікс модуль ви не зможете захопити все в кадрі. І саме тут на допомогу приходить ультраширококутний модуль. До речі, в Galaxy S двадцять п'ять Ultra ви можете фотографувати на ультраширококутний модуль навіть в п'ятдесяти мегапікселях. Режим двісті мегапікселів відключає всі інші модулі, тому що двохсотмегапіксельна матриця тільки на один ікс камері. Звісно, в п'ятдесяти мегапікселях у вас буде набагато більше деталей, але і зберігатись така фотографія і, звісно, важити буде трохи більше, ніж в звичайному дванадцятимегапіксельному режимі. На мою думку, одна з найбільш недооцінених функцій камери є мультикадр. Ідея проста: коли у вас є лише кілька секунд, щоб зафіксувати важливий момент, наприклад, проїзд велосипеда, дитина може засміятися, улюблений песик стрибає тощо, вам не потрібно вирішувати фото чи відео. Ви просто натискаєте кнопку запису, а телефон автоматично знімає кілька секунд і сам створює набір готових результатів. Найкраще фото, коротке відео, уповільнений фрагмент, гіфки, чорно-білі кадри тощо. Штучний інтелект розпізнає обличчя, рух, динаміку і автоматично виділяє найбільш вдалий ракурс. Ідеально для сторіс, Instagram Reels, YouTube Shorts і так далі. Обираємо режим мультикадр, натискаємо запис і протягом десяти-п'ятнадцяти секунд смартфон фіксує сцену з різними параметрами.
В смартфонах Galaxy є дуже потужний відеорежим, а саме про-режим, ще і LOG режим зйомки. Ці режими ще нещодавно були доступні тільки на професійних камерах, а тепер вони у вас в кишені, в вашому смартфоні. Щоб увімкнути, заходимо в камеру, більше професійне відео. Що доступно? ай ес о – це налаштування світлочутливості, витримка, баланс білого, автоматичний ручний фокус, зона експозиції, мікрофони. Можна обрати основний, фронтальний або Bluetooth, запис в форматі LOG. Це формат, з яким на постпродакшені можна дуже гнучко впрацювати з кольорокорекцією. Після зйомки відео у форматі LOG воно виглядає доволі сірим і пласким. Але в такому форматі зберігається дуже багато інформації, яку потім можна витягувати. І навіть якщо у вас немає можливості прямо тут і зараз скористатись професійним відеоредактором і лутами, які ви завантажите з сайту Samsung чи інших ресурсів, ви можете відредагувати таке відео дуже швидко прямо на вашому смартфоні в стандартній галереї. Відкриваємо відео у галереї, проводимо вгору і обираємо «Виправити колір». Ну а також можна завантажити лут-файл з офіційного сайту Samsung чи знайти інші і застосувати їх у професійних відеомонтажних програмах, як DaVinci, Final Cut або Premiere. Звісно, використовувати про-режим і зйомку в LOG треба тоді, коли ви знаєте, що вам треба отримати відео найкращої якості. Це навіть може бути продакшн-зйомка, коли ви будете отримувати гроші за зйомку, нехай навіть на ваш смартфон, тому що це справжня камера. Але ви повинні бути готовими до того, що працювати з таким відео доведеться трохи більше, ніж з будь-яким іншим. Зняли в стандартному автоматичному режимі, і у вас вже є готовий дуже класний результат. Хочете більше? Тоді доведеться трохи попаритись. Також в смартфонах Galaxy, зокрема у флагманській лінійці, є спеціальний режим портретне відео, в якому ви будете отримувати красиве розмиття фону, як на справжніх професійних камерах. І якщо ви будете знімати відео от таким чином, то ви зможете його дуже сильно різноманітнити. Але, як я вже казав раніше, використовувати цей режим не прямо щоб дуже часто. Все ж таки це софтверне розмиття, хоча і дуже якісне. Цей режим ідеально підходить для зйомки влогів, Reels чи, наприклад, для зйомки інтерв'ю, освітнього контенту для YouTube. Заходимо в камеру, режими, портретне відео, і після активації цього режиму ви зможете змінювати рівень розмиття фону, гладкість шкіри, і можна використовувати як фронтальну, так і основну камери. І, до речі, ультраширококутна камера дуже сильно додає динаміки в ваших відео. Тобто, якщо ви хочете зняти найбільш динамічний кадр на велосипеді під час пробіжки, навіть якщо ви знімаєте якийсь вид спорту, то обирайте ультраширококутний модуль. І тоді в кадрі все буде рухатись ніби зі швидкістю ікс два. А щоб ще сильніше підкреслити ефект швидкості, знімайте якомога нижче до землі. І тоді побачите, станеться магія.
І, до речі, якщо ви серйозно задумались зайнятися контентом, то, можливо, вам варто оновити свій смартфон. Звісно, не обов'язково одразу брати флагман. На нього спочатку можна заробити за допомогою вашого ж контенту. Але обзавестись якимось Galaxy з новою камерою, як на мене, це гарна ідея. Якщо ви хочете створювати свій контент в вертикальному форматі для рілзів чи шортсів, чи в горизонтальному, наприклад, для YouTube, чи навіть для якісного домашнього архіву. І зробити це можна, звісно ж, в Samsung Experience Store, адже тут є величезна кількість і офлайн-магазинів, де ви зможете прямо руками обрати для себе те, що вам підходить. А є і онлайн-магазин Samsung Shop крапка com крапка ua. І купуючи тут, ви отримуєте велику кількість бонусів, як додатковий рік офіційної гарантії, чи, наприклад, дуже вигідний трейдин, за допомогою якого ви можете обміняти майже безкінечну кількість ваших гаджетів, компенсуючи до ста відсотків від вартості нового гаджету. Тож переходьте за посиланням в описі до цього відео і дізнавайтесь про всі акції і цікаві пропозиції від Samsung Experience Store. В цілому в смартфонах Galaxy є стільки режимів, що ви зможете зняти максимально різноманітне відео. Наприклад, от вам ще один – гіперлепс. Це режим прискореної зйомки, але з вбудованою стабілізацією і ще деякими алгоритмами. Тобто це не просто таймлепс. Смартфон автоматично фіксує відео з оптимальною частотою кадрів, стискаючи довготривалі процеси у динамічні кількасекундні ролики. Це виглядає ефектно та стильно, особливо в тревел-контенті. І якщо рух хмар в небі можна знімати звичайним таймлепсом, закріпивши свій смартфон на штативі чи просто на щось облокотивши його, то, наприклад, гіперлепс буде ідеальним, коли ви кудись ідете, чи їдете в автомобілі, зафіксували смартфон, і у вас вийде шикарний, цікавий і динамічний ролик. Чи от, наприклад, ще одна порада. Ви можете знімати якісь арт-об'єкти чи навіть архітектуру, використовуючи гіперлепс. Ви можете зафіксуватись на якійсь будівлі чи на якомусь об'єкті і пройтись навколо нього, використовуючи режим хайперлепс, і побачити, який буде класний результат. Щоб увімкнути, заходимо в камеру, більше, хайперлепс і обираємо швидкість ікс чотири, ікс десять, п'ятнадцять, тридцять. Якщо знімаєте після заходу сонця, можна увімкнути ще й нічний режим, але доведеться поставити смартфон на штатив чи тримати дуже стабільно. А для максимальної епічності давайте ще знімемо в slow-mo. Наприклад, Galaxy S двадцять п'ять Ultra підтримує зйомку двісті сорок кадрів на секунду в режимі Slow Motion. Для цього відкриваємо камеру, більше, уповільнене відео і далі просто проявляємо творчість. Можна знімати, як тече вода, як горить вогнище, як дівчина біжить по схилам, і у неї розвивається волосся по вітру. Впевнений, що про деякі з цих режимів ви знали, але, можливо, не знали, навіщо вони потрібні, а деякі для вас, напевно, стали новими.
Тож пам'ятайте, що фотозйомка чи відеозйомка – це не тільки про камеру, а це про знання її можливостей і функцій, які вона надає вам. І повірте, якщо ви навчитесь вдало використовувати кожний з цих режимів, то ваші сторізи, рілзи чи навіть повноцінні відео на YouTube будуть набагато більш креативними і різноманітними, ніж якщо ви просто будете використовувати стандартний автоматичний режим вашої камери. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і сподобалось. І якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі, що ви ще хочете дізнатись про свої смартфони Galaxy, обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!